Шукаєте хороші, красиві вхідні двері за доступною ціною? Зверніть увагу на модель B C сто тридцять два від торгової марки Двері БЦ. Це саме той випадок, коли отримуєш більше, ніж платиш. Цільнопрокатаний короб товщиною вісімдесят міліметрів щільно прилягає до стіни. Простір між стіною та коробом під час встановлення заповнюється монтажною піною, що зберігає тепло всередині. Зовнішня частина коробу перекриває сліди монтажу і блокує доступ до ригелів замку, що суттєво підвищує безпеку. Два контури прилягання на коробі та полотні надійно захищають від протягів, шуму та неприємних запахів. Полотно товщиною шістдесят міліметрів надійно утеплене пінопластом високої щільності. Такий утеплювач відмінно зберігає тепло, не всотує вологу та забезпечує гарну шумоізоляцію, тому у вашій оселі буде затишно у будь-яку пору року. Полотно надійно тримають дві міцні завіси підшипникового типу. Такі завіси витримують до двохсот кілограмів, тому відмінно функціонуватимуть впродовж всього терміну експлуатації. Варені антизрізи на полотні захищають житло від механічного зламу навіть у випадку зрізання завіс. Щільність прилягання полотна до короба регулюється ексцентриком, тому вони дошкулятимуть протяги та сторонні запахи. Два замки з ригелями чотирнадцять міліметрів забезпечують надійний захист житла. Унікальне для України тиснення по металу робить дизайн дверей особливим. А покриття чорний муар захищає металеву основу від пошкоджень та доповнює дизайн дверей. Фрезерування на внутрішній стороні полотна повторює тиснення зовні. У поєднанні з плівкою Венге Сірий Горизонт двері створюють затишну атмосферу та пасуватимуть майже до будь-якого інтер'єру. Модель B C сто тридцять два – розумний вибір для тих, хто цінує якість без переплат. Заощадь з B C сто тридцять два.